Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, такі справи, вельмишановні пані та панове, що такий собі презик, пре, президент Сполучених Штатів Америки, як Дональд Трамп, заявив, що е, ну, Європа зникає, так. Пропадає, зникає через е, величезну кількість мігрантів. Так. Ну і це ж він не свого голоса співає. Це ж він співає те, що йому говорять такі, як Віткофф, там, Кушнер і всі останні розповідають йому. А він же ж сам то абсолютний невіглас. Він <laughs> ні бе, ні ме. Так. От. Не может ведь ни бе, ни ме, хоча читає Меріме. Так, а цей Меріме і не чув, що воно таке Меріме. Цей. Так ось, е, яка ж там питома вага оцих всіх мігрантів? Та від чотирьох до семи відсотків, ви чуєте, у європейських країнах. Так. У європейських країнах Західної Європи і все таке інше. Тепер, а е, яка ж е, так, питома вага мігрантів у тій розчудовій країні, так, яка розповідає про те, що Європа ж загинається через це все, а ми ж то процвітаємо. Так, я маю на увазі московитів, андрофагів. Так ось, я тільки буду давати ті дані, які для Путіна Росстат відправляє. Ви розумієте? Для Путіна. Не ті неофіційні, ну, боронь Боже, оціночні там експертів і всякі, взагалі називають страшні цифри. Страшні просто. <laughs> Так ось, дивимося, що ж Росстат повідомляє станом на е, дві тисячі двадцять п'ятий рік. От свіженькі, такі просто з пилу, просто з жару. Говорить по-русски. Так, так ось, <clears throat> офіційно, це що Путіну доповідає. Так як йому доповідають, що там Куп'янськ захоплений, так, і, і, і так далі, і тому подібне. Отак йому повідомляє цей Росстат. Так от, больше всего мигрантов трудятся в Москве двадцать шесть и два десятых процента, Московской области восемнадцать процентов, в Санкт-Петербурге и Ленинградской области дванадцять і сім десятих відсотка. Так.
От е, так що, е, якщо порівняти оці гнилі західні країни, які просто, ну, загинаються так, і порівняти із Москвою, то якщо брати ще оцінки експертів, які, на, як на мене, то набагато ближчі до реального життя, ну просто навіть коли у, у Москві там так показати весь цей натовп, який святкує якісь там рамадани, рамазани там і, і все останнє у Москві, то таке враження складається, що там уже дорогих москвичей не залишилося. І е, за оцінками експертів, зараз е, більша частина населення Москви складають не русские, не русские, так, а е, зовсім інші люди. Як їх там не намагаються звідти виселити, ну ви розумієте, що Трамп же, він же людина абсолютно не самостійна. Якщо подивимося на його дії, то це просто калька із московської дії. Таке враження, що йому просто в вуха вкладає, що треба робити. Так. І, і за цими мігрантами теж, він же ж <laughs> у Москві теж намагаються їх відтіля витурити, тому що, ну, велика частина їх просто ніде не працює, ну так як в Штатах. Так. Ті, які приїхали, ніде не працюють, там бомжують, так як, як уже чотири, чотири роки йде повномасштабна війна, до того ще вона йшла, а зараз, ну, дорогі москвичі ж теж підписують контракти. Так. А якщо, ну, так, чоловіків нема, а ці хлопці на сто відсотків чоловіки, там же жінок немає, ніхто з родинами не приїжджає з Центральної Азії, то вони просто забирають собі, живуть у цих жінок. <laughs> Вони їх тримають просто, ну, як племінних жеребців, вони ніде не працюють. Так, ті їх утримують, як тільки можуть, і все. Ну, це, це просто факт. Ви подивіться, давайте подивимося на інший аспект, от приховане, оте все, яке людям, які здатні до елементарного мислення, Так. Достатньо одного показника. Одного показника Росстату, який вказує на те, що у Москві корінних москвичів три відсотки. Ви чуєте? три відсотки корінних москвичів. Ті, які там дідушка, бабушка, папа, мама і так далі і тому подібне. Ви чуєте? три відсотки. Отак, розумієте, правда, вона завжди прориває брехню в якихось, або це дехто спеціально робить. Як зараз там же нічого не можна говорити. Так само в Радянському Союзі нічого не можна говорити. І от ті люди, які, ну, це все розуміли, вони просто десь щось таке виставлять для того, щоб людина, яка здатна мислити, вона подивилася і сказала, так як це так? <laughs> Як це так? три відсотки корінних москвичів, а всі останні хто це? Мігранти, так? Ну так виходить. Так виходить. Це оте, що я вам розповідав, як у, у цьому, <laughs> у е, Литві, я вже не пам'ятаю, в Вільнюсі чи Каунасі, так, то там просто взяли, розібрали це польське, польський цвинтар і єврейський цвинтар. І оці надгробки використали для того, щоб стелити, так, бруківку. І, і напевно ж, дали там таке розпорядження, щоб, так би мовити, отими, де написано там Ковальська чи ще що-небудь, то його помістить униз. А дехто взяв і помістив угору. Так. Це ті, які, ну, як кажуть, розуміли, що хтось буде йти, подивиться і скаже, що це таке. Так. <laughs> Ну, наприклад, як я, ще в шістдесяті роки, коли в Бердичеві дивився на цей замок Бердичівський, так, і дивився, що воно облицьовано, там написано <laughs> по-польському щось, оці плити. А це мені розказують місцеві жителі із цвинтаря. Так, взяли, забрали і оце використали. Ну, варвари, ну, дикуни. Ну, ну що це, вони були такими, є й будуть. Не, не, не треба, щоб у вас були якісь ілюзії стосовно, донині в нас ілюзії стосовно московитів андрофагів. Вони варвари й дикуни. Були, є і будуть.